Новий сучасний садочок урочисто відкрили у Байківцях біля Тернополя. «Happy time» – це перший заклад із дев'яти філій, який уже набирає діток на заході України.
Почали працювати і бачимо, що дійсно дітки не хочуть від нас йти додому. І це величезний комплімент для нас. Напевно, ми дійсно робимо те, що потрібно, і ми на своєму місці. Радо вас запрошуємо у наш Happy Time.
Всередині на малечу чекали розваги з аніматорами, а для батьків – невеличка екскурсія, аби на власні очі побачити створені для діток умови. Садочок розміщений у новозбудованому приміщенні площею п'ятсот квадратних метрів. Тут усе нове – столи, стільчики, ліжка із ортопедичними матрацами, постіль із іменними вишивками, санвузли, навчальні кімнати, професійне обладнання. Є укриття.
Умивальнички для діток, вони тут миють ручки, обов'язково всі користуються самі милом, ми привчаємо їх до самостійності, витирають ручки і е, тут снідають, обідають та вечеряють. Також у нас ще є два перекуси, е, це обов'язково порція фруктів і також печиво, йогурт, кефірчик, це вже в групі.
Тобто у садочку п'ятиразове харчування. Ще однією особливістю закладу є онлайн-відеоспостереження для батьків і мобільний додаток, аби ті могли у будь-який момент подивитися, чим займається їхня малеча.
Для мене важливо, щоб дитина була під наглядом, щоб були невеликі групи, щоб садочок був новий, щоб гарно за дитиною доглядали, було повноцінне харчування. Тому ми розглядали тільки приватні садочки. Плюс ми вже звертали увагу на такий самий садочок в Одесі, так як до цього ми жили в Одесі.
Батьки на роботі, і вони хочуть цілий день, щоб були діти їхні під контролем, і також подивитись в будь-який час, що їхня дитина робить, чим займається.
Мам, як ми вийшли е, татом на двір, е, тато сказав, ти п'ять кончиків і я дав.
Дав п'ять гонщикові, так?
У «Happy Time» набирають діток від півтора року і до шести. Тут діють різновікові групи, у кожній максимум до дванадцяти малюків.
Найголовніше навчити їх, щоб вони щось знали. Протягом, протягом дня я з ними повторюю те, що ми вчили вранці, ми закріплюємо. Я хочу, щоб мої дітки поверталися до мене з посмішкою, щоб вони в суботу вранці вставали і казали, я хочу йти в садочок.
Відкрити заклад спішили саме до тринадцятого березня, адже це число щасливе для власників франшизи. У цей день у жовтні у них народилася донечка, яка теж відвідує цей садочок.
Сам садочок розміщений в котеджному містечку закритого типу. Котеджне містечко називається Мілена Сіті. Відповідно, територія закрита, огороджена. Як бачите, кругом є парк, там, де дітки можуть дихати свіжим таким парковим повітрям. Є свій майданчик.
Мережа приватних дитячих садочків «Happy Time» працює із дві тисячі сімнадцятого року у Києві та Одесі, а тепер і недалеко від Тернополя у Байківцях.
Щиро вражений Пані Олеся, пані Вік, пане Віктор, за ту працю, яку ви вложили в будівництво цього садочку. Я знаю ці, ці, ці мрії, і вони збулись.
Заклад розташований на вулиці Лотовича, сто шістдесят два, котеджне містечко Мілена Сіті. Садочок працює із восьмої до дев'ятнадцятої години.